До господи якось вранці свати з хлібом забрели. Добрий день у вашій хаті, зустрічайте, ось і ми. Та хазяїн як не чує, а хазяйка аж сія.
Слава Богу, якийсь дурень нашу дочку забира.
У вас є дівка, це ми знаєм, мовив старший сват у вус, але сумнів нас терзає, чи не всуне нам гарбуз.
Що ви, що ви, бійтесь Бога, вам сьогодні пощастить, бо оця наша небога вже в печінці нам сидить.
Всіх сватів за стіл рядочком посадила, а сама вихваляти стала дочку, де і бралися слова.
Та вона ж в нас роботяща, до роботи аж біжить. Щось як зробить теледащо, то вже краще й не робить. А як нас вона жаліє, як шанує повсякчас, щось не по її, як вгріє мене в ніс, а батька в глаз. А яка ж вона цнотлива, не гуляла, Боже збав, бо така вона вродлива, що вже кожен її мав. В інституті осінь й зиму вже навчалась, та нараз народила там дитинку і оце прийшла до нас.
Слухали свати, зітхали, аж чуби попріли в них, та усе собі гадали, чи не дурять оце їх. Вислухавши все уважно про дівочині діла, тут і старший сват поважно вимовив такі слова. Похвалились ви товаром, ще й по чарці піднесли, мабуть, все ж таки недаром ми у хату цю зайшли. Хоч дочка у вас нікчема, все ж таки скажу я вам, що ця дівка наречена, як ніхто підходить нам, що гуляща, то дурниця, аби гроші мала, в нас жених, так той п'яниця, оце буде пара.